Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Автомобіль марки Ford Mondeo. Автомобіль дві тисячі сьомого року. Має двигун дизельний два літра, механічну коробку передач та система переднього приводу. В темно-синьому кольорі, вітровики, потонований, в універсалі. Має фаркоп, друзі. Автомобіль виглядає на свої роки дуже ефектно та красиво. Так, текстильний салон, карти дверей в ідеальному стані, удобний підлокотник. Передній ряд. Електропакет, мультируль, великий монітор, підігрів сидінь. Заявлений пробіг автомобіля триста, триста дев'ятнадцять тисяч. І так, друзі, кому інтересний даний автомобіль, ми знаходимося Львів, Солонка, кільцева дорога шістдесят. Приїхали, потестили і купили. Всім спасибі.